2023 рік для заповідника «Гетьманська столиця» є ювілейним. Виповнюється 30 років від дня заснування закладу в статусі заповідника. Ми пройшли важливий шлях від історико-краєзнавчого музею до потужного закладу культури національного статусу. На сьогоднішній день Національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця» – один із трьох національних заповідників Чернігівщини. Заповідник створено постановою Кабінету міністрів України від 14 червня 1993 року про державний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця» на базі комплексу пам'яток культурної спадщини та природи, пов'язаних з історією українського козацтва доби Гетьманщини. З 2002 року у Батурині тривали роботи, започатковані урядовою програмою, відповідно до якої розпочалися масштабні реставраційні, будівельні роботи як на об'єктах заповідника, так і міста, з метою відродження та збереження неоціненних пам'яток історії та культури, а також розбудови та розвитку заповідника. Це був час реалізації амбітних цілей національного масштабу. 16 листопада 2007 року, враховуючи значення державного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця», указом президента України було надано статус національного. До складу національного заповідника «Гетьманська столиця» входить 39 пам'яток, з них 12 пам'ятки архітектури та містобудування, 2 садово-паркового мистецтва, 5 історії, 1 монументального мистецтва, 19 археології. Першим відреставрованим об'єктом став будинок Генерального суду, будинок Василя Кочубея, який 18 листопада 2005 року прийняла Державна приймальна комісія. Унікальна пам'ятка 17 століття, яка вціліла під час знищення Батурина 1708 року. Саме з неї почалась музейна справа національного заповідника «Гетьманська столиця». Важливо, що співавторами всіх рішень реставрації об'єктів Батурина були працівники заповідника.
Саме вони надавали обґрунтовані плани по використанню всіх будівель і споруд. І у відповідності до цього розроблялись проєктні рішення архітекторами у співпраці з працівниками заповідника. Ще не всі завдання колективу реалізовані. На сьогодні головним завданням для кожного з нас є збереження культурної та архітектурної спадщини. Важлива і відповідальна робота була пророблена співробітниками заповідника. Першим об'єктом, на який було оформлено свідоцтво, був будинок Генерального суду, будинок Василя Кочубея, 15 травня 2007 року. Кожне свідоцтво – це місяці клопіткої роботи і кошти з виготовлення технічних паспортів та оформлення земельної ділянки. На даний час оформлено 13 свідоцтв про право власності на нерухоме майно заповідника. У складі заповідника перебуває парк, пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення, парк Кочубеївський, створений представником козацької старшини, генеральним суддею Василем Кочубеєм на базі природної діброви. Парк поєднує регулярне і нерегулярне розпланування. На сьогодні має площу 9,4 гектари. Окрасою парку є розмаїття квітів. Сад ірисів у парку Кочубеївському із більш як 1000 кущів має 70 сортів. Навесні квітнуть пишним цвітом махрові тюльпани, агератум та чорнобривці. Одним із знакових об'єктів заповідника є палац гетьмана Кирила Розумовського. Для того, щоб він став на баланс заповідника, була пророблена наполеглива та аргументована тривала робота адміністрації закладу. 21 листопада 2007 року розпорядженням Кабінету міністрів України пам'ятка архітектури Палац Кирила Розумовського була передана із власності Чернігівської області у державну власність до складу Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Впродовж 2007-2008 років тривала реалізація грандіозного задуму та небачена по масштабам і термінам реставрація з відновлення палацово-паркового ансамблю Кирила Розумовського, яку було розпочато у 2003 році.
Вперше з 1911 року вона дійшла до фінального завершення. Головні рішення проєкту реставрації були направлені на відтворення планувальної структури та відновлення за аналогами збережених робіт Чарльза Камерона розписів, ліпнини, паркету, освітлювальних приладів та навіть штор. Складним рішенням по відбудові палацу було укріплення і зміна колон висотою в два поверхи з головного фасаду. У грудні 2008 року працівники заповідника почали працювати над підготовкою тематико-експозиційних планів, концепцій виставок та експозицій, здійснювати підбір експонатів. Урочиста подія відкриття відбулася 22 серпня 2009 року. Єдиний збережений і відтворений палац гетьмана України Кирила Розумовського вперше вітав відвідувачів та гостей. Відтворення в 2009 році парку біля палацу створило неймовірний ансамбль архітектури і парку. Він відтворений згідно схеми генерального плану ансамблю 19 століття на площі 9,8 гектарів. За своїм характером та сприйняттям він є прикладом регулярного парку. Сад тисячі троянд, відтворений у 2009 році біля центрального входу до палацу, створює атмосферу величі і неймовірної краси палацово-паркового ансамблю Кирила Розумовського. 130 саджанців туї західної, висаджені у 2009 році, об'єднують в одне ціле палац і флігелі, а липові алеї Гетьманського парку створюють атмосферу історичного середовища часів Розумовського. Реліктові дерева молодості гінкго білоба, котрі були ровесниками динозаврів, ефектно виглядають у Гетьманському парку протягом усього року. Доглянуті, рівно стрижені смарагдові партерні газони, площа яких складає 3,4 гектари, створюють бездоганний зелений килим, підкреслюючи елегантний стиль парку біля палацу Кирила Розумовського. Важливим напрямом розвитку Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця» є робота у сфері природоохоронного законодавства. У постійному користуванні установи перебувають 12 земельних ділянок загальною площею 31,7 гектарів.
Щорічно працівниками паркових відділів створюються композиції із квітково-декоративного оформлення території заповідника, використовуючи власно вирощений посадковий матеріал, сортові види, форми однорічних та багаторічних квітів, кущів і дерев, які дарують оточуючим гармонію кольорів веселки. Паралельно тривали реставраційні роботи Воскресенської церкви усипальниці Кирила Розумовського. Були виконані опоряджувальні роботи інтер'єрів, фасадів, встановлено ікони на фасадах пам'ятки. У 2013 році було встановлено копію надгробного пам'ятника Кирилу Розумовському з оригінального білого карарського мармуру на історичному місці над склепом гетьмана. Унікальна пам'ятка архітектури Воскресенська церковно-парафіяльна школа в жахливому аварійному та непридатному для експлуатації стані була передана з балансу Батуринської міської ради на баланс заповідника у 2005 році. Працівниками заповідника була проведена значна робота по реставрації та облаштуванні споруди, адже саме тут було вирішено відкрити музей археології Батурина. У 2007 році роботи були завершені, про що засвідчила Державна приймальна комісія. 2 роки ми працювали над створенням музею, який був відкритий 22 січня 2009 року. 10 квітня 2004 року за ініціативи Віктора Ющенка на території цитаделі в пам'ять про мужніх захисників гетьманської столиці 1708 року було відкрито пам'ятник жертвам Батуринської трагедії 1708 року як символу розіп'ятого і воскреслого Батурина, розіп'ятої та воскреслої України. У 2007 році народилася ідея відтворити цитадель Батуринської фортеці на своєму історичному місці розташування. Автор грандіозної ідеї, проголошеної у Батурині 27 жовтня 2007 року, президент України Віктор Ющенко.
Колосальний проєкт, який об'єднав зусилля та знання наші, археологів та кращих архітекторів України з Інституту УкрНДІ «Проєкт Реставрація», що дало можливість в найкоротші терміни розробити проєкт, відтворити комплекс пам'яток цитаделі та створити майдан гетьманської слави. Зараз же неможливо уявити Батурин без скульптурної композиції «Гетьмани. Молитва за Україну» та величної цитаделі, які постали за один рік щоденної, практично цілодобової відповідальної роботи тисяч спеціалістів за участі кращих фахівців нашого заповідника. Найновіше наше надбання – музейний комплекс «Козацький двір». Важливим для нас було те, щоб споруда була розташована поряд із Батуринською цитаделлю. Ідея колективу створити окремий інтерпретаційний музей була підтримана. І у 2015 році благодійник Євген Сур подарував нам будинок та фінансово допоміг виконати ряд робіт з облаштування музею. Нині важко уявити діяльність заповідника без садиби Дяченка. Це історична споруда, що належала свого часу управителю маєтностями родини Кочубеїв. Для того, щоб мати улюблений кожним господарчий двір заповідника, адміністрації закладу довелося добре попрацювати і переконати аргументовано Сергія та Руту придбати у родини Дяченків цю садибу для заповідника. Вже у 2007 році було розпочато комплекс робіт по перетворенню садиби у зручний і затишний комплекс для забезпечення господарських потреб заповідника. Маємо ще один об'єкт, який відіграє важливе значення в системі діяльності заповідника – Покровська церковно-парафіяльна школа. Тут розміщено фінансово-економічний відділ, науковий архів, бібліотеку, реставраційну майстерню. Дана пам'ятка актом передачі від 24 липня 1997 року була передана з балансу Батуринської середньої школи на баланс заповідника. З 2001 по 2008 роки пам'ятка перебувала у безоплатному користуванні парафією церкви Покрови Пресвятої Богородиці. А вже у 2009 році було прийнято рішення розмістити в будівлі частину відділів заповідника.
З 2010 року окрасою Батурина є каплиця Святого Миколая. Її збудовано на місці зупинки труни з тілом Тараса Шевченка під час перепоховання Кобзаря в Україні. У співпраці з заповідником вона була зведена за кошти жителя міста Львів Ярослава Пащака. Ще не всі задуми колективу реалізовані. Сьогодні головним завданням для кожного є збереження культурної та архітектурної спадщини.